Вітаю всіх, хто нас дивиться. Працює політична студія обласного телебачення «Галичина». Значить, після довгої січневої відпустки, після січневого відпочинку, депутація Верховної Ради знову зібралася на свої пленарні засідання. Але в будь-якому випадку воно починається, кожне із них цих засідань починається з потугами і певними проблемами. Дехто говорить, що голова Верховної Ради не може оприлюднити списки, чи є більшість у Верховній Раді, чи її немає. І от так завжди виникає проблема. На цю тему і трохи іншу я би хотів поговорити з гостем студії. Він, його знаєте, Ігор Доцяк, кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
От в мене виникає запитання. Чи потрібна така більшість Верховній Раді, парламенті України? Тому що у декого виникає думка, що, мовляв, одним змахом руки можна приймати рішення, які непопулярні для народу і, може, не влаштовують іншу депутацію парламенту.
Ну, така більшість, питання потрібна, не потрібна, яка є просто.
Ну, але взагалі,
Звичайно, хотілося б, щоб була консолідована, щоб більшість, яка побудована на спільних якихось стратегіях розвитку країни, на спільних перспективах. А ця більшість, вона ситуативна, тому що вона об'єднується в зв'язку з тим, що підтримується людей на тих чи інших посадах, приймаються ті чи інші рішення, які лобіюють окремі групи. Ну, просто це реальність української політики, є та більшість, яка можлива більшість. І на даний час вона таки, я ще раз повторюсь, носить ситуативний характер, об'єднується щодо прийняття тих чи інших законів, вона лобіює ті чи інші інтереси і на основі цього і існує.
ну тоді виходить така ситуація, що, мовляв, решта депутації не має що робити, коли більшістю приймається один закон, а ті, мовляв, проти, то що їм робити тоді?
Ні, ну чому? Повинна бути дискусія, вони повинні пропонувати альтернативні якісь законопроекти. Тобто, також, якщо б була одностайність і всі б голосували за, це не було би краще. Парламент завжди є таким майданчиком для дискусій, для пошуку якихось оптимальних рішень, для якоїсь боротьби, ну, не такої силової боротьби, а боротьби ідей, боротьби пропозицій, боротьби проєктів законів певних.
Ну, дехто схильний до того, що, мовляв, значить, вибори за політичними списками недоцільно робити. Може, мажоритарка була би кращою, тоді б, значить, була різнобічність думок у парламенті, тоді б, значить, кращі закони, які потрібні країні і народу, приймалися за волею серця.
Ну, немає жодної ідеальної системи виборчої. І там поміняти виборчу систему не означає, що якісно зміниться повністю парламент. Має переваги мажоритарна система, має переваги пропорційна система. Але, напевно, саме основне для України, перше, щоб ця система була стабільна і не змінювалась, бо завжди одною з проблем нашої системи називають те, що вона постійно міняється. І нові правила виникають навіть вже з початком виборчої кампанії. І другий момент полягає в тому, щоб вона діяла ефективно в межах, визначених законом, щоб була відповідальність за зловживання, за порушення, які відбуваються під час виборів. Тобто, щоб це було все жорстко регламентовано і контролювалося. І тоді можна говорити про те, що вона буде набувати якоїсь ефективності. Хоча загальна така норма, яка є загально визнаною, що мажоритарний округ, який чим менший округ, тим більше він дає можливості для фальсифікації зловживань, тому що в невеличкому окрузі можна використати фінансові ресурси, можна вплинути та інформаційно чи адміністративно і добитися потрібного результату. Але ще раз повертаємося до того, що повинно все регламентуватися чітко законом, буква закону повинна дотримуватись, і ті, хто його порушує, вони повинні нести відповідальність. Це основне.
Ну, в будь-якому випадку дехто вважає, що настала пора, коли треба міняти український парламент. Тобто він неефективний нині.
Ну, неефективний, і ми, якщо порівняємо з рівнем довіри, то чуть не найнижчий рівень довіри всіх інститутів влади має якраз парламент. Але парламент відображає просто українських виборців.
І менталітет український, будемо так говорити.
Так, і тому він тут нічого дивного немає, тому що 450 чоловік, і, звичайно, там не може бути такого оптимального підібраного складу. Чи потрібно міняти? Ну, напевно, потрібно, але питання в тому, чи кращий стане парламент, якщо пройдуть.
Чим ті самі люди війдуть до нього.
Так. Якщо міняти, значить треба міняти правила, по яких вибиралися. Ви говорили про те, що коли в 2014 році обирали новий парламент, але обирали за старими правилами, і, звичайно, нічого хорошого з цього не вийшло. Якщо проводити якісь перевибори, то, напевно, в першу чергу треба прийняти ті всі закони, які на часі. Це ті закони, які би ввели, якщо пропорційна система, відкриті партійні списки, щоб могли виборці впливати на розподіл цих кандидатів, а не проходили тільки перші якихось 5 таких звучних прізвищ, а за ними йшли, як колись було, і шофери, і медсестри, і охоронці, і всі, хто, і ті, хто купив місця. Якщо організовувати вибори, зараз ще глобальна проблема існує в нас, у нас немає легітимної центральної виборчої комісії, тому що в 12 членів повноваження ще закінчили з 2014 роком, їх продовжили законом. Вже зараз цього року 13-й член виборчої комісії, він вже втратив свої повноваження. Тобто з 15 членів Центральної виборчої комісії 13 вони не мають повноважень, по суті, вони припинені. Ми бачимо, які зараз йдуть речі і події стосовно голови Охендовського, звинувачення його в отриманні коштів і досить таки серйозні. І, звичайно, які можуть бути вибори, коли немає основного інституту легітимного, який повинен ці вибори проводити і організовувати. Другий ще момент стосовно цього, наприклад, відмовлено в виборах об'єднаних територіальних громад, тому що немає прийнятого закону, як повинна ці децентралізація проводитись, особливо, що стосується зміни адміністративних меж районів. Тобто тут є дуже багато серйозних проблем, які йдуть в площині цього виборчого законодавства, і без вирішення яких не можна говорити про те, що ці вибори дадуть якийсь позитивний результат.
А чи не здається вам, що ми похапцем створюємо територіальні громади? Польща йшла до цього десь років 10-15.
Ну, питання похапцем, цей процес складний, звичайно, він триває, повинен тривати певний період.
Має бути готовий, ґрунт має бути.
Але, напевно, проблема саме головна в цьому створенні громад, що не ведеться відповідна інформаційна кампанія, що не проводиться роз'яснювальна робота серед цих самих громад, не готуються самі громади, не виконується багато тих речей, які повинні виконувати. Навіть така норма є Конституційного суду, яка не відмінена, про те, що при зміні якихось територіального устрою необхідно проводити місцевий референдум. Так, тобто, напевно, оцей низький супровід інформаційний, і це відмічають експерти на всіх рівнях, це одна з основних проблем неефективності і таких проблем, які виникають в процесі об'єднання, коли є незадоволення цілих громад, коли є якісь акції протестні, непокори і так далі. І якщо цей процес не буде мінятися, то ми можемо також очікувати речі. Ну, стосовно Польщі, тут трошечки інша ситуація, тому що Польща, вона прийняла рішення, адміністративна реформа і децентралізація відбулася на основі тих же гмін. Тобто в них не був переділ цих територіальних громад.
Території.
Вони просто взяли гміни і їм делегували більше повноваження.
Ну, але там, значить, теж було відбулося об'єднання. Гміни то були, але вони розширилися за рахунок інших населених.
Ну, база гміни лишилася, але наші сільські ради, сільські громади, вони не мали ні тих повноважень, і вони не спроможні вирішувати ті завдання, які зараз перед ними ставить децентралізація і зміна.
Ну, щоб не, ну, я зрозумів, але в будь-якому випадку дехто очікує несправедливості в цьому об'єднанні. Тому що, значить, бідний об'єднується з бідним, а багатий, як правило, з багатим. І тоді, значить, буде якась така, знаєте, нерівність.
Ну, складна, це дуже складний, тривалий процес, який не може бути вирішений за кілька там місяців чи кілька років. Він може тривати достатньо тривалий час, але він неминучий, цей процес, тому що ми, якщо ми вже задекларували інтеграцію в європейську спільноту, там є позиція децентралізації влади, там є ті законодавчі акти, які треба втілювати і які треба реалізовувати. І з іншої сторони, децентралізація – це є основа демократії як такої, тому що якщо будуть ефективні громади територіальні, то не можна буде говорити про якийсь авторитаризм, обмеження прав і свобод і так далі. Тобто це той шлях, який є ефективним і яким треба йти для того, щоб розвивати країну.
В будь-якому випадку, чи існує в світі така система, що, значить, депутація верховна, значить, лобіює, як правило, свої інтереси, бо інтереси свого, ну, партнера, такого самого багатого, як він, або займається чимось іншим. Бо, ну, в принципі, лобіювання є десь і всюди, але такого явно відкрито, як в нас, напевно, ще немає.
Ну, є офіційний лобізм, так як в Сполучених Штатах є невизнаний, там, як, наприклад, в Франції немає інституту лобізму, але прагнення через депутатів реалізовувати ті чи інші інтереси, звичайно, є в будь-якій країні. Звичайно, тут складність в чому полягає українських реалій, що тут йдуть бізнес-інтереси, тому що тут не розділена політика і бізнес, це глобальна проблема. Політики в значній мірі, в тому числі є і бізнесменами, що і впливає на їхню поведінку в Верховній Раді. Вони повинні, в принципі, виконувати ті представницькі функції, представляти інтереси своїх виборців і діяти в інтересах своїх виборців. Тоді можна говорити про ефективний парламент.
Ну, без бізнесу будь-який світовий парламент не обходиться, але в будь-якому випадку, мені здається так, що там більше спрацьовує закон.
Так, там діє закон, є повага до закону, і там є чітко визначений якийсь загальнонаціональний інтерес, загальносуспільний інтерес. А у нас якраз проблема в тому, що дуже часто приватні інтереси, вони підмінюють собою цей загальнонаціональний, загальносуспільний інтерес. І діють дуже часто в інтересах якихось певних груп, там, кланів, територій чи інших тих об'єднань, які ті інтереси не завжди відповідають інтересам країни в цілому і в цілому суспільства.
Останнім часом з'являються факти, коли говорять про вседозволеність депутатську. Той стріляє з пістолета, хоче він цього чи не хоче, людина, може вона не чинить йому опору. І інші, там крадії, які тікають десь в Москву, в світи і так далі. Ну, з цим якимось чином треба наводити порядок.
Ну, позбавлення недоторканності, це давно піднімається це питання, дуже часто це основна ідея на виборах, але бачимо, ми до кінця її не вирішили, цю проблему недоторканності, і не визначили ті якісь законодавчі межі, коли депутат може і повинен бути притягнутий до відповідальності і нести за свої дії відповідальність. Це також проблема українського парламенту.
Ну, друга частина нашої розмови, я би хотів трошки перейти на іншу. Вона носить, будемо так говорити, може, економічний характер, але тут є політична складова. Я говорю про те, що ініціатива окремих депутатів перекривати залізничні і автодороги, тобто нашу пошуку контрабанди і тому подібне. Дехто вважає, що від цього Україна страждає, тобто загубила багато мільйонів або, може, мільярдів грошей від такої, будемо так казати, значить, перепони. І особливо, значить, торгівля з Росією, мовляв, значить, не йде. Другі кажуть, навпаки, треба перевіряти, тому що, значить, дехто збагачується. Тобто, значить, ця частина більше олігархатична. Як тут бути? Чи потрібний такий громадянський рух, чи не спрацьовують, або якимось чином треба надолужити у роботі правоохоронних органів?
Так, є такий підхід, і зараз акція набула поширення. Ну, вона різнопланова, тому що багато депутатів і громадських активістів, може, шукають в цьому популяризацію свою, посилення свого авторитету, своєї підтримки. Може, є багато людей, які щиро виступають, особливо ветерани тих військових дій. Проте питання дуже складне і, напевно, не можна оцінювати його з тих крайностей, або все перекрити, або все дозволити. Так? Як завжди, істина десь посередині знаходиться. Ну, напевно, в першу чергу ці виступи, вони викликані недовірою до державних інституцій, які повинні це здійснювати, і тої ж фіскальної служби, і правоохоронних органів, тому що дуже є значні випадки контрабанди і вивозу якихось заборонених товарів, і є прямі шляхи збагачення. Оце якраз контрабанда і з тими територіями тимчасово окупованими, вона зараз серйозна складова української економіки. Але з другої сторони, також повністю зробити блокаду це досить складно, тому що є життєві інтереси і економічні, і, напевно, інтереси громадян, які проживають. Так? Не може Україна відмовитися від всіх своїх громадян, які там тимчасово, може, не по своїй волі перебувають. Є ті шахти, які добувають вугілля, але платять податки, як говорять про те, що платять податки в неукраїнський бюджет. І от бачите, наскільки економіка зараз тісно переплелась, що такі речі радикально здійснити дуже складно. Ну і може, з другої сторони, якщо буде посилена оця блокада, якщо буде дійсно запроваджений режим блокади, то можна очікувати зразу ескалації військової напруженості, тому що якщо буде поставлена на таку вже межу останнього виживання, то значить буде загострений конфлікт, і конфлікт з економічних інтересів може перейти в таку гостру військову фазу.
Дехто вважає, що треба особливо зараз і негайно здійснювати націоналізацію української прихваченої промисловості.
Ну, це складне дуже питання. Звичайно, що приватизація, яка пройшла після розпаду Радянського Союзу, вона була неефективна, вона була, може, і злочинна в певній мірі. Але така досвід світовий показує, що приватизацію можна провести погано або дуже погано. Тобто таких ефективних немає механізмів проведення. Тому що приватизація, вона мала би вирішити два завдання, які взаємовиключні. З однієї сторони, приватизувати підприємства, які загальнонародні, і зберегти оцей принцип соціальної справедливості, щоб кожен громадянин отримав свою частку. А з другої сторони, приватизація має на меті не просто зміну власності, а щоб вона була більш ефективна. Тому що основна причина, чому ж роздержавлення проходило, щоб був той ефективний власник, який би міг розвивати підприємство, який би міг отримувати прибутки, а поки що більш ефективного власника, як приватний капітал, немає.
І треба ще вміти ділитися з трудящими.
Так, ну і повинна бути соціальна певна соціальна складова.
Справедливість.
І питання в тому, що, звичайно, є багато речей, які були проведені таким, ну, якщо не злочинним, то не зовсім законним шляхом, але робити зараз переділ власності і все це огульно націоналізувати, я думаю, що це нічого з того доброго не вийде, це не дасть ефективності ніякої.
Треба, напевне, привести на рівень закон, який би діяв і для олігархів, і для простого люду.
Звичайно, ну, проблема виконання законодавства в нас і правової культури, і відповідальності, і правозастосування в нас досить гостро стоїть. Але <clears throat> ця націоналізація, ще раз ми повертаємося до того, що держава не може ефективно управляти. Держава в природі своїй не має тих механізмів, які би давали можливість робити. Є стратегічні якісь напрямки, де вона повинна бути власником. А в тих напрямках, де може діяти приватний капітал, то він буде все-таки найбільш ефективний. І тому це не буде виходом. Єдине повинно бути те, що ті підприємства повинні реалізовувати певні інтереси в межах законодавства. Вони повинні не бути такою ширмою для виведення коштів, для розпродажу, розграбування. От ми зараз подивимося наші підприємства державній власності, як вони неефективно, вони ж є державні. Той же Нафтогаз, той же залізниця.
Ну, і тим не менше, значить, голова Нафтогазу отримує таку 3 мільйони доларів, тобто 3 мільйони гривень в місяць. Ну, вибачте.
Ну, це нічого дивного немає, тому що менеджери, ці називають так звані топ-менеджери, це ті особи, які найвищі доходи мають в цьому світі.
Ну,
Вони мають певний рівень кваліфікації і відповідальності.
але, значить, Нафтогаз в боргах.
Ну, значить, його завдання, щоб він вивів і забезпечив ефективність Нафтогазу. Тобто, якщо виплачуються такі величезні кошти, то повинна бути і відповідальність цього менеджменту за результативність цієї роботи.
Зрозуміло. Давайте, значить, то вже в часу не так багато залишилось до завершення нашої розмови. Я би хотів, значить, почути думку. Думку на майбутнє, прогноз. Чи будуть дострокові вибори Верховній Ради?
Ну, це <coughs> важко сказати, тому що є дуже багато чинників.
Як ви вважаєте, в цьому році? Або,
В політиці немає там такого передбачення вже чітко визначено. Можуть бути різні моделі. На то, чи будуть вибори, буде впливати дуже багато чинників. <clears throat> В першу чергу зовнішні. Зміна політики адміністрації Сполучених Штатів, розвиток конфлікту на сході України, економічна ситуація, політична ситуація, тому що зараз буде пожвавлення політичної активності, є багато сил, які хочуть ці вибори провести, особливо ті сили, які поза парламентом, ті сили, які відчувають зростання свого рейтингу. Існує багато тих чинників, які будуть впливати на розвиток ситуації. І в залежності, як вони будуть поєднуватись, можна говорити.
зрозуміло. Ну, я би хотів сказати нашим глядачам, що працювала політична студія обласного телебачення «Галичина». І її гостем був кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Доцяк. Дякую вам.
Дякую.
До побачення.